У Німеччині посилюють охорону військових баз та намагаються запобігти впливу Кремля на місцеві вибори. Через що? І чому канцлера Шольца дратують публікації та про скорочення військової допомоги Україні? Дивіться у нашому сюжеті.
Усі військові бази Німеччини під посиленою охороною. Підвищити їх захист наказав міністр оборони країни Борис Пісторіус. Усе через низку інцидентів, що сталися в різних регіонах країни упродовж минулого тижня. Вояки зафіксували несанкціоноване проникнення сторонніх осіб на режимні об'єкти Бундесверу, щонайменше на три. І це тільки ті випадки, про які повідомили публічно. ЗМІ стверджують, їх було більше. Казарми Бундесверу в Кельні, військово-повітряна база НАТО в Гайленкірхені та полігон у місті Мехерніх. На території цих режимних об'єктів минулого тижня побували невідомі. За однаковим сценарієм зрізали огорожу, пробралися на територію, а потім безслідно зникли. Навіщо зловмисники це робили, досі невідомо. Спершу припускали, що диверсанти хотіли забруднити питну воду та отруїти військових. Та лабораторні аналізи показали, вона в нормі. Це не збіг, упевнені німецькі політики. Вони вважають, йдеться про акти саботажу, за якими може стояти Росія. Мета – продемонструвати німцям свої диверсійні можливості та посіяти тривогу серед населення. Поки Міноборони посилює захист військових баз, Міністерство внутрішніх справ Німеччини попереджає про спроби Росії вплинути на результати місцевих виборів. Йдеться про голосування у трьох німецьких землях, що відбудеться 1 вересня. У МВС заявляють, вибори в Саксонії, Тюрингії та Бранденбурзі є потенційною мішенню російських інформаційних спецоперацій. Вони мають на меті посилити позиції ультраправої альтернативи для Німеччини та лівого союзу Сари Вагенкнехт, партії, що закликають припинити постачання зброї в Україну та у такий спосіб змусити Київ до перемов. Чому ці заклики небезпечні, німцям пояснює особисто канцлер Олаф Шольц на зустрічах із виборцями.
Bei einer Folgekonferenz musste Russland dabei sein. Wir haben die größere Friedenskonferenz, kann ja nicht immer so weitergehen, aber es hört nicht einfach auf, da irgendwelche Leute Putin nachsprechen und sagen, man müsste nur wollen, keine Waffen mehr liefern und der Friede wäre da.
Звісно, війна не може тривати вічно, але вона не завершиться лише тому, що деякі люди повторюють за Путіним: потрібно припинити постачання зброї і буде мир. Ні, це так не працює. Тоді не буде України.
Aber die Ukraine wäre dann auch weg.
Ми повинні рухатися у двох напрямках – надавати допомогу і водночас працювати над досягненням довготривалого миру.
So, und das ist, glaube ich, exakt das, was nicht geht. Und deshalb müssen wir ernsthaft bleiben in beiden Teilen.
А ще Шольц, який повернувся до роботи після літньої відпустки, нарешті прокоментував публікації німецьких ЗМІ про обмеження військової допомоги Україні.
Ja, guten Abend. Und wenn jetzt Leute in so einer Reihenhaussiedlung wohnen, FDP-Wähler, da müssen wir gemeinsam dafür sorgen.
Вони його дуже здивували, сказав канцлер, і, схоже, роздратували.
Da ist ja kein einziger Tag neu. Wir haben für dieses Jahr einen Haushalt, in dem wir 4 Milliarden eingestellt hatten und den wir dann in den Haushaltsberatungen nochmal erhöht haben auf über 7 Milliarden für die Ukraine.
Цьогоріч ми виділили на військову підтримку Україні майже 8 мільярдів євро. У бюджет наступного року заклали 4 мільярди євро. Стільки не дає жодна європейська держава.
Das geben wir aus. Die Mittel sind alle konkret verplant.
У рамках Великої сімки ми домовилися надати Києву кредит на 50 мільярдів євро, який профінансуємо за рахунок дивідендів від заморожених російських активів.
Viele Sachen kommen noch, auch ganz konkret Waffensysteme wie IRIS-T. Wir haben fürs nächste Jahr 4 Milliarden vorgesehen. Der höchste Betrag, den ein Land in Europa für die Але ж не зрозуміло, коли ця схема запрацює, як вона запрацює.
На ці гроші Україна зможе закупити потрібну зброю. Немає нічого незрозумілого. Це несерйозно. Президенти США та Франції, прем'єри Італії, Британії, Канади та Японії кажуть: ми це зробимо. А ви кажете, ще нічого не зрозуміло.
Кошти, впевнений Шольц, надійдуть до кінця року. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.